Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте подивимось, що різко поміняється у вашій долі. От що станеться несподівано. Ну і щоб це дійсно було несподівано, ми робимо це без сигніфікації. Одразу переходячи до того, що станеться. Ну, звичайно, коли дивишся, що станеться, десь трошки сигніфікація проскакує, але спеціально її не робимо. І так. Що зміниться у вашій долі, да? Ну, щось ви назад будете озиратись. Дивитись будете назад, можливо, десь звідкись тікати, да? Ну, рибки показують, що гроші прийдуть несподівано в ваше життя. Можливо, тут якісь проблеми фінансові, ви будете озиратись, думати, як добре, що я вирвалась, там, не знаю, чи не повелась на щось, на якусь хитрість, на якийсь обман, не вклала кудись гроші і так далі. Міцні, да, ідуть тут корні наші. Карта дерева завжди показує зв'язок з родом, показує міцне здоров'я, міцні стосунки. З кимось помиритись, да? От карти кажуть, несподівано з кимось помиритись, можливо, з кимось з родичів. Наладите мости, перестанете дутись, да? Ви на когось чи на вас хтось. Що ще станеться несподівано? Ух ти, такі карти. Хтось буде дивитись, да, в глибину себе прямо. Щоб розібратись в своїх запитаннях, хтось буде дивитись в глибину себе. Можливо, ви будете займатися, не знаю, терапією, хтось може регресивний гіпноз буде проходити, щось, знову ж таки, да, я вже говорила, не дуже раджу, але то вибір за вами. Звідти можна забрати багато негативу на себе. Ну, хтось тут захоче в чомусь розібратись глибоко, глибоко, глибоко. Для того, щоб рухатись далі, для того, щоб рухатись вперед, да? Розібратись, чому щось раніше так було. Можливо, ви будете розбиратись з кимось з родичів, наладжувати стосунки, не знаю, з мамою поговорите, розберетесь, якісь обіди розкажете свої. Перестанете себе в чомусь обвинувачувати, знаєте, тут. Тут розібрати якусь ситуацію. Знаєте, тут іде так, що от колись посварились, не могли знайти спільну мову, навіть там, можливо, не, не спілкувались, вже дванадцять років пройшло, ви вже й забули, чого там насправді, да, що сталося, чи ви винні, чи ця людина винна, ну, не до кінця для вас зрозуміло, якось ви це поговорите, проясните, вам легше. Можливо, це і не дванадцять років сталося, можливо, це сталося вчора чи позавчора, але ви це виясните. Що ще, карти? Покажіть, що ще станеться несподіваного?
на вас. Розвіються хмари, да? Настає якась ясність. Сама темна ніч перед світанком завершається, от ви нарешті побачите свій світанок, зрозумієте, куди йти, що робити. Мужчина якийсь буде до вас проявлятись. Чому карта гроб тут випадає? Ну, тут якийсь, цей мужчина новий, да, з якогось нового оточення. Ну, ви щось будете переживати, довіряти йому чи ні. Треба йому вірити чи не, не треба. Ну, буде такий мужчина з'являтись. Якщо брати, да, тут весь ряд, то тут може бути такий мужчина, який то приходить, то уходить, то з'являється в вашому житті, то пропадає, то активнічає, то навпаки. Да? Ось такий може бути персонаж. Ну, а для багатьох це новий мужчина. Ну, ви, бо ви його ніби не знаєте, дивіться, перетасували, ця сама карта випадає. Сад. Що станеться несподівано для вас? Ну, проясниться якесь запитання різке, жорстке, да? Може, прийде він з поясненнями, чого пропадав. Або от різко з'явиться в вашому житті, прям, да? Несподівано. Ой, яка карта у нас тут красива. Красива карта. Ну, вона показує щиру людину, да, оголений нерв, людину, яка нічого не ховає. Жінка якась буде біля вас присутня, яка от, ну, не приховує нічого, вона дуже щира. Може, це ви? А ну-ка, давайте уточнимо, може, це ви? Ні, це хтось. І знаєте, що карта каже? Це може бути якась сімейна пара, з якою ви будете спілкуватись. Знову ж таки, брат, сестра. Сестра і її чоловік, брат і його дружина. Да? Налажувати ці мости можете, родственні. Можете там з своєю половинкою з якоїсь цікавої сім'ї познайомитися, спілкуватись. Ну, от вони для вас будуть важливі. Да? Карту їх показали, і вони прийдуть якось несподівано і будуть для вас важливі, зіграють якусь роль. В гості, може, хтось прийде несподівано, знаєте, як колись посварились з кумов'ями, а вони тут хопа, такі, ну давайте миритися, стукають двері, хватить уже. Ну, давайте дивитися на таро ще. Що станеться несподівано, які будуть зміни у вашій долі? Так, трійка пентаклів, з трійки пентаклів у вісімку йдете, да? В когось фінансовий ріст, покращення своїх якихось ем, якостей робочих, да? Будете розвивати, старатись, якісь скіли свої такі здобувати. Ну, дивіться, шикарно, в когось прям розширення йде фінансового потока. Несподівано якісь гроші будете отримати. По дияволу завжди великі. Оцей ряд прям, да, я можу сказати точно, комусь відіграється класними великими грошима. Ну не просто так. Трійка і вісімка пентаклів – це людина майстер, людина, яка працює, людина, яка старається. І по зірці нарешті, да, за свій труд отримує великі, великі гроші. Да? Королева пентаклів, у вас буде великий ресурс.
Тому що ви е, щось для цього робите. Багато робите, трудитесь. Тут не, ну, не та ситуація, коли от просто як сніг на голову раз і бабки впали. Ні. Тут у вас ваш труд отримує винагороду. Причому, знаєте, тут не словом, а пентаклем. Що ще станеться несподівано. Завершається один етап, і ви переходите на інший у вашому житті етап. Знову ж таки, може програватися історія для когось актуальна з родичами, да, примирення поколінь. У когось от ви переходите на, на новий етап заробітку. От ви пройшли якусь трансформацію, ви старались, ви навчались, ви практикували, да, по пентаклях, ви використовували якісь свої навики, ці навики удосконалювали, і як ви їх використовуєте, удосконалювали, і отримуєте от результат. Що у нас тут повішений каже? Ну ви прям в щастя йдете, да? Повішений стоїть між двома десятками. Ви прям завіснете і в грошах, <laughs> і в любові, і в радості. Ну от прям, ну в когось якась така радість велика, може людину, яку ви давно не бачили, побачите, кохану людину, дітей своїх, батьків своїх. Капець. Не хочу більше навіть доставати, <laughs> знаєте, щоб не, не, це, не діставати там якісь другі карти, бо наскільки шикарний розклад, що я сама в шоці. Наскільки е, всі карти, да, такі ідуть, які показують розвиток, що ви йдете вперед, ви розвиваєтесь, ви тут якось як особистість ростете, і за це ще й отримуєте винагороду, і з кимось миритесь, налажуєте стосунки, да? Це якийсь такий поштовх. От якась от ця темна ніч, да, як я казала, коли світить місяць, і ти не знаєш, куди йти, вона закінчується, розвіюються хмари і настає світанок, да, стає сонце. От у вашому житті, у вашому житті стає сонце, світить, освічаючи вам шлях, куди вам йти, як вам розвиватися, що робити. Да? Ви, ви будете сяяти, ви щось тут не будете боятись, продемонструвати себе, показати, використати свої навички, вміння. Ну, шикарно, хай так і буде. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, да? Діліться враженнями, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео, па-па!